Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч шістсот двадцять особин за добу одна тисяча двісті двадцять і поранено один мільйон сімсот вісімдесят шість тисяч вісімсот шістдесят песиголовців за добу три тисячі шістсот шістдесят, танків вісім тисяч чотириста вісімдесят чотири одиниці за добу вісім. Бойових броньованих машин шістнадцять тисяч чотириста двадцять шість одиниць за добу двадцять чотири, артилерійських систем шістнадцять тисяч вісімсот шістдесят вісім одиниць за добу сорок сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто п'ятдесят чотири одиниці за добу три, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот двадцять дві одиниці за добу одна, літаків триста шістдесят сім одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять вісім одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто вісім одиниць за добу п'ятдесят, крилатих ракет дві тисячі чотириста двадцять вісім одиниць за добу дві, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять дві тисячі сімсот сімдесят п'ять одиниць за добу шістдесят п'ять, спеціальної техніки дві тисячі вісімсот тринадцять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!